Доброго дня, шановні глядачі. Вчора ми викладали відео, яке мало певний резонансний характер, було дуже багато коментарів, доповнень, питань тощо, і ми вирішили перезняти дане відео з урахуванням тих питань, які були задані під ним. Окрема подяка нашому глядачу Джек Джой за коментарі в даному відео. Власне, в чому було питання і що це було за відео? Відео було про інвалідність як підставу від відстрочки від мобілізації, а також інвалідність як підставу від звільнення з ЗСУ. В чому була проблематика? Ми говорили про те, що існує пряма норма, передбачена статтею 23 профільного закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якій військовозобов'язані чоловіки з інвалідністю, незалежно від групи, мають право на відстрочку від мобілізації. Однак не поодинокі випадки, в силу різних причин, коли інваліди бувають мобілізованими. І разом з тим відсутня така причина, як інвалідність щодо звільнення військовослужбовця з лав ЗСУ. Так, є подібна норма в профільному законі, в статті 26 закону про військовий обов'язок та військову службу, яка передбачає звільнення військовослужбовця з лав ЗСУ відповідно до рішення військово-лікарської комісії щодо непридатності військовослужбовця з виключенням його з військового обліку. Однак на практиці дуже часто буває так, що інваліда не визнає ВЛК непридатним, а визнає обмежено придатним, і інвалід продовжує служити як обмежено придатна особа. Власне, для того, щоб цього не сталося, можна на етапі реалізації вашого права про відстрочку від мобілізації подати певні документи, заяву і реалізувати дане право так, як передбачено це, власне, законом. Якщо ви цього не зробите, ви повинні розуміти, що відстрочка сама по собі не з'явиться, вас можуть мобілізувати. Разом з тим є певна проблематика. Проблематика заключається в тому, що немає певного переліку документів, які треба подати військовозобов'язаному для того, щоб отримати відстрочку. Наше законодавство говорить про те, що право надавати вам відстрочку чи не надавати вам відстрочку вирішується на рівні керівництва ТЦК. Тобто воно аналізує подану вами заяву, подані вами підстави, документи, докази, і на підставі цього видає висновок, чи задовольнити цю заяву і надати вам відстрочку, чи відмовити. Якщо ви надасте якісь не ті документи, не ті якісь докази, то вам цілком можливо відмовлять у праві на відстрочку. Так, це не позбавляє вам повторно її подати, але буває вже пізно.
Бувають різні ситуації, оскільки ви розумієте, що наше ТЦК налаштовано на те, щоб вас мобілізувати, на те, щоб вам надати право на реалізувати ваше право на відстрочку і надати вам відстрочку. Тому бувають абсолютно різні ситуації, ну, наприклад, з тими, якими ми стикалися і про які ми говорили якраз в тому відео, яке ми перезнімаємо, це стосовно того, що, наприклад, довідка МСЕК є досить спірним документом. З одного боку, дійсно, довідка МСЕК була виключена з переліку документів, що дають право на перетин кордону. З іншого боку, дуже багато ТЦК користуються, власне, правилами перетинання державного кордону і говорять, що оскільки довідка МСЕК була виключена, то, напевно, вона є досить спірним доказом і, відповідно, вони її не приймають як доказ інвалідності. Наскільки це правомірно чи ні? Ну, скоріше ні, ніж так. Однак практика говорить, що ТЦК просять надати якісь інші підтверджуючі документи, яких дуже часто немає. Тому врахуйте цей момент, і коли ви йдете до ТЦК, принесіть максимальну кількість документів, які підтверджують ваш статус інваліда. Бувають і інші випадки, наприклад, тоді, коли інвалідність була набута вже після того, як вас мобілізували. В даному випадку вирішити питання майже неможливо, тому що це питання вирішується на рівні змін до законодавства. Надіємось, Верховна Рада все-таки нормалізує ці два закони, закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також профільний закон про військовий обов'язок та військову службу, і зробить співмірними право на відстрочку та підстави для звільнення. Однак, як я вже говорив, це питання досить тривалого часу. Надіюсь, дане відео було корисне. Ви зрозуміли з даного відео, що для того, щоб реалізувати ваше право на відстрочку, треба діяти, а не просто сидіти і чогось чекати. Якщо у вас є проблемні питання, залишайте їх в коментарях під нашим відео. Цілком можливо, що вони стануть новими темами наших нових відео на нашому каналі. Разом з тим, згідно статистики нашого каналу, 90% наших глядачів не підписані на наш канал і переглядають відео без підписки. Підписуйтесь на наш канал, це стимулює нас для розробки і викладення нового контенту. Дякуємо за увагу.